Професійний стандарт окреслює загальні компетентності та трудові функції директора нової української школи. Отже, дає змогу сформувати траєкторію професійного розвитку. Функція забезпечення партнерської та мережевої взаємодії включає лідерську, емоційно-етичну компетентності, а також компетентність педагогічного, соціального та мережевого партнерства. Вона передбачає розвиток та підтримку партнерських зв'язків зі стейкхолдерами, батьківською громадою, науково-педагогічними установами та громадськими організаціями. Внутрішня система забезпечення якості освіти, щорічні анонімні опитування, відкриті звіти про діяльність перед громадою та системне оприлюднення інформації на сайті закладу – все це дає змогу адміністрації отримати зворотній зв'язок, зробити спілкування демократичним і прозорим. Так, у нашій школі ми постійно на зв'язку з представниками батьківських спільнот у групі в мобільному додатку. Щорічно проводимо проєкти «Учитель на годину» та «День самоврядування», коли батьки і діти мають нагоду провести урок, а вчителі відчути себе на місці школярів. Також важливим є пошук нових партнерів та можливостей для розвитку школи. Ми домовились з сусідньою школою на уроках фізкультури водити учнів у басейн, а з вишем відвідувати гурток моделювання квадрокоптерів. Незважаючи на війну, ми продовжуємо впроваджувати напрям робототехніки. Нині проводимо конкурс соціально значущих проєктів, моделі переможці зможуть виготовити за допомогою 3D-ручок, лазерного верстату або 3D-принтеру. Ви ж можете знайти грант і його коштом запросити до школи психолога, який буде працювати як з дітьми, так і з педагогами. Фінансові та інші можливості розвитку школа може знайти на сайтах місцевих рад в рамках бюджетів участі, так і просто за пошуком в інтернеті. До різних програм і проєктів важливо долучати саме колег-педагогів. Це й про участь у мережевих проєктах, програмах підвищення якості освіти. До прикладу, рух «EdCamp», який об'єднує вчителів різних шкіл для проведення спільної професійної події або спілкування в межах професійних спільнот. Також буде корисною участь у різноманітних флешмобах і челенджах між школами задля обміну кращими практиками і професійного перезавантаження. Або ж обмін досвідом у всеукраїнських рухах, як от Juniors Plus для вчителів фізичної культури. Це також про залучення учнів до здорового способу життя. Важливо, аби лідер був провідником абсолютних цінностей, підтримував ініціативні ідеї колективу та надихав на професійне зростання всю педагогічну команду.
Коли керівник своїми діями транслює нульову толерантність до корупції, керує власними емоційними станами, швидко реагує на зміни, то й школа взаємодіє на засадах доброчесності і співпраці. Коли керівник розвиває свої цифрові навички, педагоги гнучко адаптуються до вимог часу, усвідомлено працюють над своїм фаховим рівнем та опануванням сучасних інструментів, фактично над цифровізацією освіти. Взаємодія на засадах прозорості й демократичності також починається з керівника. Так, двері мого кабінета завжди відкриті для учнів, батьків і колег-педагогів.